То людина лежить, у нього температура під 40 і не один день. А він, ну, проговорив, що було б круто, якщо б до мене прийшла Аліна. Я приходжу до нього у футбольці такій, яка дуже всім подобається, яку випустив Олександр Усик, вона називається Colors of Freedom, кольори свободи.
Це він Усик вам подарував чи ви?
І Юрка, Усик мені надавав купу цих футболок, щоб я хлопцям пораненим мала можливість, ну, дарувати як такий маленький, ну, подаруночок. І Юра Шевіряк, коли цю побачив футболку, боже, мені так подобається ця футболка. А, я принесла ще ці сувенірні рукавички, боксерські такі, які вішаються там на автомобіль. На наступний день я передала через капелана військового шпиталю цей подарунок, і він вже мені потім скинув фотки, що він вже у візочку, в цій футбольці, і такий задоволений, посміхається.